Російська армія цієї ночі завдала 4 ракетні удари. Попередньо С-300 по Харкову та Харківському району. Як розповів речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, у Слобідському районі міста одне влучання зафіксовано по будівлі ліцею, інше – в промисловій зоні. Крім того, розповіли в мерії, зруйновані автівки, частково зруйновано основну будівлю закладу, вибиті шибки у кількох багатоповерхівках навколо. Також постраждав і супермаркет поблизу. Інформація щодо загиблих та поранених не надходила, повідомив міський голова.
Близько першої години ночі росіяни завдали 4 ракетних удари по Харкову та Харківському району. Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. Внаслідок вибухів пошкоджено 15 приватних автомобілів. Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової житлової будівлі поруч. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості. Внаслідок всіх цих вибухів травмованих осіб немає. Попередньо для обстрілу використовувалися балістичні ракети С-300. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Друзі, хлопцям зі 105-ї бригади ТРО, що зараз перебувають на Харківському напрямку, вкрай необхідний пікап для успішного виконання бойових завдань. Вони щоденно ризикують своїм життям, обороняючи та захищаючи нашу свободу і мирне майбутнє. Аби підтримати наших бійців, усі необхідні реквізити знайдете в описі під відео.